Всім привіт, друзі, з вами Denson, і сьогодні ми будемо грати в BeamNG Drive. Я зараз їду по трасі, їду в сусіднє місто, яке ось там через 80 кілометрів я вже їду в нього. 80 кілометрів траса. Я тільки виїхав зі свого дома, зі свого міста того виїхав. Вже десь 5 хвилин вже їду. Там, ну, там не так далеко їхати, ну. Трохи є. Так, обганяємо цього Жигуля, чи що це за машина. Що, давайте даже пошашкуємо трохи. Ну, все одно далеко їхати, машин мало. Думаю, що не занесе, бо машина така більш стойка. Думаю, не занесе мені. То вона дуже дорога, я хочу її розбити. Ось сюди. Перестраємося. Сюди. Зараз 5. Давайте тако. Назло ему сюда. На встречку и выезжаем резко. Ё-моё! Хоч би всього не врізатися. Фух. Я вже думав, що я ще одну машину вріжуся. Це туди. Фух. Оце туди. Фух. Ай. <coughs> Ладно, не ходимо. Ого. Нічого собі. Ого. Капець просто. От нащо я це робив? От накаркав. От сказав, що лучше машину не побити. Взяв і побив. А що ж ти будеш робити? Капець. А там водитель стоїть. До нього дойти, зараз дойду до нього. Ну все, друзі, привіт знову. Це я вже вертаю через місяць після ДТП. Я встановив запись поки що. Я там розбирався з ДТП, потім встановлював машину. Ще ту машину встановлював, яку я побив. Цю тепер теж встановив. Ну, в принципі, в мене лишні деталі там валялися, я вже, в принципі, за свої деталі там в мене в гаражі, ну не в гаражі, а в кладовці там в квартирі. Але от так от зараз машина моя виглядає. Зараз ще думаю поміняти ці підголовники трохи, бо вони вже всі там заржавіли. Ну, не заржавіли, ну палки там під ними заржавіли, ці желізні, які їх тримають. Ну і самі вже поміняти треба, бо вони вже старі. Так що да, зараз я поїду за ними.
Так, все, друзі, я купив, зараз покладу їх в багажник до себе. От того він ззаді знаходиться. Ну, це логічно. Відкриємо, покладемо, закриваємо. Відкриваємо, кажу. Старенька машинка вже не слухається. Щас я. Міняю машинку, їдемо додому. Блін, да, думав, конечно, що покажу вам, що я буду робити в городі. А відтоді показав, що як я розбираюся. ДТП. Ну ладно, все, їдемо далі. Додому. Придеться по траві проїхати сюди. Ладно, не важно. Чого ніхто не бачить. Наверно, що. Все, ладно, їдемо далі. Додому. Там він. В принципі, недалеко я їхав. Ну, бо просто я хотів на машині прокататися, бо я думаю її продати вже. Не знаю чого. Просто так вирішив. Вона вже теж стара така. Це іменно із-за цього я її починив спочатку. І поміняв там все всередині трохи. І все. І іменно із-за цього я це зробив. Чекай, куди я приїхав? Сюди приїхав даже. От зараза. Я туди приїхав. Там дощ мій дом, що я сюди приїхав. Короче, давайте зразу такого. Машин все одно немає. Встречних. Все, приїхали. Висаджуємося. Все це мій газон. Ну, не мій, конечно. Того все. Все, зараз припаркуємося ми. Ладно, не подерти. Ну, ласточку. Все. Приїхали. Глушимо мотор і виходимо. Ой, не стукнути. Фух, не стукнув. Фух, я думаю, я зараз об стіну вріжусь. І так я цю машину починив. Ладно. Така тачка. Даже прийшлось номера міняти. Вони там вже теж всі повалювались. Ладно. Якщо вам сподобалось це відео, то не забудьте поставити лайк та підписатися на мій канал. Всім пока.